І так, друзі, всім привіт! Нарешті розпаковочка посилочки від магазину Mixstore. Ссылка буде в описі. Залітайте, кому цікаво. Ну що ж, має бути щось, що буде зв'язано з мікрофончиком, або ж навушником, або ж в цілому з гарнітурою. Ось такі невеличкі коробочці. Так, нас зустрічає гарантійний талон, звичайно, і сама ось така коробочка. Невеличка, вміщається в руку вообще легонько. А, Міктон Шепіт називається. Так, секунду, тут у нас ще фірменна наклеєчка. І дістаємо. Так, всередині нас зустрічає. Зустрічають батарейки. Однієї батарейки хватає на шість-сім годин. Також інструкція. Також кнопка з пробною батарейкою, щоб ви поняли, що до чого, да, і навчилися. Вона також тримає шість-сім годин. Далі в нас йде зарядка, звичайна, е, міні-ю ес бі. Далі, найцікавіше розпочинається. Далі знімаємо наклеєчку. І це вже йде сам передавач. Ось так він виглядає. Він з однією кнопкою, натиснувши на яку можна подати сигнал помічнику, і в дзвінку йому подасть сигнал. А також не можна вімкнути, щоб працював сам навушник і все остальне. Так, давайте розпакуємо. Ага, не падай. Так, розкручуємо. Ось так. У мене це підсилена версія, щоб максимально без перебоїв. Вона хоч і дорожча, але не сильно. Вона варта свого, одним словом. Це треба буде розпростувати чуть-чуть. А як ним користуватися? Воно вішається на шию ось так. Можна фіксувати скотчем або ще чимось. І я ще взяв максимально круту версію з мікрофоном. Ось так. І мікрофон можна легонько провести ось так. Через рукав. І ось так можна прикріпити буде на руці або ось так. Мікрофон чутливий, дуже чудово, ідеально, без всяких шумів, без вітру, без нічого, сприймає все. І на мікрофоні є кнопка включення та вимкнення. Ну і найцікавіше, це в нас сам навушник. Він також заклеєний. В ось такій капсулі він знаходиться. Це чотири міліметри. Знімаємо. І ось так він виглядає. Він дуже маленький. В порівнянні з ладонью він ось такий.
А, щоб його включити, що потрібно зробити? Потрібно взяти батарейку і плюсом до випуклої частини самого навушника. І все. Навушник вмикається автоматично і виключиться, якщо батарейка сяде. А, сам навушник, він запихається максимально глибоко в вухо, як тільки можливо. Це легенько робиться пальцем і виймається за ось таку леску. Цей навушник, це чотири міліметри найменший, його найбільш непомітно. І його пальцем не дістанеш. Потрібно або а, якісь щипці, або ж пласкогубці. Ну. І я своєю покупкою задоволений. Якщо хочете більше тестів з цим навушником, можна побігати, поприсідати, будь-що. Пишіть в коментарях, буду вдячний.